Я можу...
Ні, нормально, нормально. А що, клійонку ми не даруємо, правильно людям? Вже ж потім.
Клейонку ми не дар...
Настя, не викидай, нам це треба буде. Так, в нас є спеціально запрошений діджей Юрій Сачков Скай з OLX, поаплодуйте йому, будь ласка. Він буде включати вам фантастичні фанфари людям, які переможуть в певних лотах. Будете виходити до нас. В нас є фотограф професійний, поаплодуйте йому, будь ласка, він буде робити фотозвіт, потім зможете закинути в Інстаграм, Фейсбук, Твіттер і, звісно же ж, ще кудись. Е, які ще соцмережі?
Тіндер.
Софія. Так.
То правда, така є, чесно.
А, є, так?
Та я розумію, що мене цікавило.
Я знаю, так. Ні, чого не скажу. Жінки нема, ну, інтересно просто. Так, е, фотки потім ми куди скинемо? Куди скинемо, так?
Там мені.
Софії. А, і ти собі збережеш і будеш дивитись на тих людей, так?
І буду публікувати там, не знаю, тиждень.
В Тіндері, так, всіх позакидав. Кожен з вас буде в Тіндері. Неважливо, є ви, нема, типу, одружені ви, не одружені. Кожен з вас буде в Тіндері, так що, якщо ще нема. Завдяки Софії. Так, е, перший лот. Що ми можемо про нього розказати?
Так, е, перший лот – це картина, подарована художницею Оленою Каїнською, яку я хочу запросити сюди до себе на сцену. Прошу поаплодувати.
Олена, виходь до нас. Оплески Олені.
Е, Олена дуже люб'язно погодилась подарувати свою картину, і я би хотіла передати слово Олені, яка коротенько розкаже про її зміст, наповнення, і тоді ми перейдемо до е, розіграшу. Будь ласка.
Привіт, дуже рада, що я сьогодні тут і цілко, цілковито усвідомлюю, що ми всі тут сьогодні е, веселимося, їмо, п'ємо завдяки тому, що ми донатимо, і хлопці нас захищають, і це наш святий обов'язок сьогодні їм допомагати. Тому ви можете не просто донатити, а принести додому такі просто шикарні артефакти. Один, одним з них є ця робота, яка називається «Не рубай дерево взимку». Це дуже сумна робота, але ну, що зараз веселе? На цій роботі є така концепція, що ось дерева і люди, як дерева, приростають до одного місця. І людина в одному місці живе, вона в цьому місці будує хатку, вона обростає знайомими, друзями, котиками, песиками, пускає коріння. І ось тут така алюзія, метафора на цій роботі, що в дерев виросли ніжки і дерева почали тікати. Тобто люди почали тікати від війни з місць, де вони пустили свої коріння. А пеньки – це люди, які не встигли. І збоку тече річка з крові. Ну, це теж якось зрозуміло. Ось це робота присвячена переселенцям. Вона була створена на мистецькій резиденції «Аура міста евакуйовані», де я працювала з історіями переселенців з Луганської області. Це була така складна резиденція, але Ця робота – це частинка нашої історії, частинка нашої історії про війну. І дуже сподіваюся, що вона стане прикрасою когось з вас вдома, а донат полетить хлопцям у вигляді пташки. Дякую.
Оплески Олені, товариство.
Дуже дякую. Е, так, я думаю, що ми можемо розпочинати. Отже, стартова ціна картини тисяча гривень. Е, можна робити кроки не менше, ніж в сто гривень, тому можемо розпочинати торги.
Тому на аукціон буде до ранку, якщо <laughs> сто гривень. Так, наша є Настя, наш саппорт.
Так.
Поаплодуйте Анастасії, вона буде записувати ваші ставки і буде нам повідомляти стартову ціну кожного лота.
Почнемо так.
Вона не просто тисяча гривень.
Тисяча гривень.
Хто готовий дати тисячу гривень, піднімайте руку. Так, є, тисяча гривень раз.
Тисяча гривень є. Е,
Дві. Це, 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 це просто.
це дві, прошу називати.
Ви можете казати, ні, виключи фон, бо нічого не чути буде.
Дві, я бачу дві, так.
Так, дві тисячі. Десять тисяч.
Десять, десять тисяч гривень, окей.
Так, в нас є ще лоти, якщо що. Ти дивись.
сімнадцять лотів у нас є, так.
Дуже сильно не, не спіши, ну, бо, бо зараз ми такий не беремо, не беремо лот, знаєш, такий е, темп.
Окей, картина.
Зараз все, ми зберемо мільйон за два лоти, і все, ну і що, розійдемося і куди ми підемо?
Що тоді будемо робити? Так.
Так, е, десять тисяч, правильно? Диви, що важливо, що дуже важливо, ці гроші треба буде заплатити. Ну, не просто, типу, п'ять вісім мільйонів тисяч гривень. Дуже важливо заплатити, тому десять тисяч. Від п'яти тисяч гривень ми питаємо, як звати людей.
Е, добре.
Е, це дуже важливо також. Тому десять тисяч, як до вас можна звертатись? Віталік, Віталік, прекрасно.
Добре. Я буду рахувати тоді, так?
Е,
десять тисяч. Раз.
та чекай, я то можемо щось з Віталіком поговорити, десять тисяч готовий дати.
Хто дає більше? Добре, давай. О, у нас є ще торги.
Є ще торги.
Давай.
Добре, хто готовий дати більше, ніж десять тисяч?
У нас одинадцять тисяч.
одинадцять. <laughs> Запуталась в пальцях тільки що.
дванадцять.
Там просто щось несусвітнє таке почалось.
дванадцять тисяч.
дванадцять, добре. дванадцять тисяч раз. дванадцять тисяч. Як до вас можна звертатись? Аня, прекрасно. Віталік, як тобі там? Нормально ти? Ні, ти їж картоплю, все, ти не звертай увагу. Ти можеш їсти і говорити зразу. тринадцять, чотирнадцять, як тобі зручно. Наразі, типу, ти просто показав, що в тебе бабки є. Якщо що, щоб ми розуміли, що ми до тебе маємо право звертатися, якщо що. Віталік. Коли з двадцяти почнемо до тебе турбувати вже, так?
У нас є такий лот, до речі, так.
Добре, чекай, Аня, підніми чисто по приколу до дев'ятнадцяти, можемо типу?
По приколу.
Якщо що, ну, якщо що, Віталік зразу рейзане, там, двадцять, і, ну, і, знаєш, і класно буде.
Рейзане.
А, бачиш, я розумію, raise, я просто в покери грав.
Набрався.
Ні, я просто в покери грав колись там.
Набрався.
Raise, call, all-in, я, я Ну, добре, ні, не пали мене, я не маю ніякого відношення до е, представників ай ті-галузі, абсолютно жодної.
Ти просто з айтішкою тусуєшся забагато. Добре. Жодного.
Крім слова тімбілдинг, більше нічого мене не об'єднує. Так, е, добре, Ань, дванадцять тисяч, правильно? Добре, дванадцять тисяч, раз, дванадцять тисяч, два, Що ти просто показував? Ти як, як, знаєш, як китайці селфі роблять.
дванадцять тисяч три.
дванадцять тисяч три. Продано, оплески Ані! Рекорд життя першого лоту. Приходь до нас.
Олена і Аня.
Олена, давай.
Олена і Аня швиденько до фотографії, а я вже... Так.
Ви бачите, як наш звукач заморочився з фанфарами? Першу з інтернету скачав, яка була. Все, оплески Ані! Оплески Олені за те, що подарувала нам свою картину. дванадцять тисяч, перший лот продано.